Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді Volkswagen Golf 7 покоління 2016 року випуску, 1,6 дизель, 81 кВт на механіці. Автомобіль в чудовому стані. По технічній частині зауважень жодних немає. По лакофарбовому покриттю є перелак капота. Зараз за допомогою приладу продемонструю, скільки показує в мікронах. Автомобіль зараз знаходиться на металевих дисках на зимовій резині, на ковпаках, протектор досить хороший. Також в комплекті є легкосплавні диски на літній резині, також в доволі хорошому стані. Багажне відділення, є повноцінна запаска, шторка, одна і друга. Даний автомобіль я придбав в Німеччині, доставив в Україну, розмитнив. Бачите, хлопна чистенька. Сертифікат також присутній даного автомобіля. У нас є в наявності, в доступі. Автомобіль чистий, 2016 рік. Салон автомобіля, як ви бачите, комбінований. Тканина з вставками шкіри. Задній підлокітник, підстаканники. 4 склопідйомники, підігрів зеркал. Стан водійського сидіння. В автомобілі присутні два ключі. Велика мультимедія. Передній, задній парктронік. Ви бачите, вимальовує нам проекцію при потребі. Є підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, п'ятиступка. Пробіг даного автомобіля у нас складає 183 тисячі, пробіг підтверджений, є сервісна книга. Також перевіряли за допомогою діагностики. Ось такий чудовий автомобіль зараз маємо в наявності, в доступі, можливо, когось зацікавить. Хвилинку ще продемонструю прибором. Капот. Зараз.
174, 140, 143, 144, 127, 128, 142, 127. Тут же крило все окей, 103, 86,8, 89, 105. Тобто перефарбовувався в нас капот. Чи перефарбовувався, чи перелак, нічого критичного не було. Ціна даного автомобіля в Україні разом з сертифікатом складає 12 500 доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, прошу звертатися з номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюсь підбором та пригоном автомобілів Бельгії та Нідерландів. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на Telegram канал, посилання залишу в описі до відео. Також з нового року будемо вирушати в Європу по нові автомобілі. Наразі приймаємо замовлення. Кого що цікавить, прошу звертатися, телефонуйте. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.